Розпакування, Rozetka, комплект бездротовий RZTK Wireless Set Black. В комплектацію входить бездротова клавіатура, бездротова миша і інструкція з експлуатації. Комплект придбаний в інтернет-магазині Rozetka. Дякую магазину за якісний сервіс. Тип під'єднання 2.4G бездротове. Інструкція з експлуатації. Клавіатура. Клавіатура має 104 клавіші. Повноцінний цифровий блок. Елемент живлення формату 3А. Мишка має три кнопки. Елемент живлення формату 2А. USB-передавач. Дякую за увагу.